Quantum System Vector називається. Це електричний розвідувальний БПЛА, побудований по схемі VTOL – Vertical Takeoff and Landing. Що його відрізняє від інших літаків такого типу? В нього три мотори, і вони поворотні, як у конвертоплана Osprey. Тому що більшість інших літаків цього класу, вони мають окремо маршовий двигун для польоту як літака, і мають щось таку, типу, як дві балки з коптерними моторами, які використовуються тільки на взльоті і посадці. Vector використовує всі свої три двигуна і на взльоті, і на посадці, тобто і як літак, і як коптер. Це робить його меншим, це робить його легшим. І якщо можете побачити, там транспортна тара для нього, вона по розмірам тупо ідентична ручної поклажі, його можна взяти в літак з собою. Він дуже компактний в транспортуванні, і він дуже інтуїтивний. От якщо ви побачите зараз, за допомогою чого він керується, це контролер від Xbox. Ти можеш посадити зумера за ноутбук, дати йому знайомий девайс ігровий, і він буде керувати літаком. Тобто одна людина може повноцінно керувати БПЛА. Тобі там не треба якийсь гігантський чемодан на наземній станції, ноутбук, миш, геймпад. Легко розгортається, легко керується, дуже простий інтерфейс, там все зрозуміло. Це як комп'ютерна гра, навіть трохи легше. Не вистачає тільки ачівок якихось там за там, два знищених танка. Не знаю. Камера дуже солідна, це Nextvision Raptor. В своєму як масогабаритному класі це цільове навантаження вважається найліпшим. У нього 40-кратний оптичний зум, можна там роздивляти щось на там, 6, навіть 9 кілометрів, якщо це якась, ну, більш-менш крупна ціль і гарна погода, ясно. І в нього HD-шний теплак, дуже класний, їм можна користуватись навіть вдень. Типа ми дуже часто навіть вдень знаходимо купу цілей саме в тепловізійну камеру, а не в дневну, тому що вона має дуже якісну як чутливість, контрастність, і це дозволяє тобі, наприклад, там скрізь листя розглядати якийсь там ще не встигший охолонути там двигун БМП, наприклад. От зараз ми знайшли машину, ми просто тикнули трек на машину, вона супроводжувала, пілот просто спостерігав, йому навіть не треба було яких взагалі жодних дій робити. На початку повномасштабного вторгнення його, я був перший оператор, я пройшов дуже довгий шлях з цим літаком, тому що, як і майже всі західні зразки БПЛА, вони, коли тільки заходять в Україну, вони абсолютно були непридатні до використання. Тобто там виробники, коли чули питання про те, там, як він себе поводить без GPS, вони питали, як це без GPS? Типу, як це можливо? Супутники, вони ж в космосі, <laughs> куди вони зникнуть? Ну, і дуже багато нового вони дізнались разом з нами за ці 3 роки. І Vector також пройшов дуже довгий еволюційний шлях.
І все дійшло до того, що в Україні з'явився повноцінний філіал офіційний виробника. Вже в кінці 24-го року на території України був вироблений руками українців перший Vector по ліцензії.